За безпрецедентних заходів безпеки та під керівництвом поновленого на посаді міського голови відбулася чергова сорок шоста сесія Южноукраїнської міської ради. На неї депутатів скликали у цей четвер. Відгукнулися двадцять п'ять обранців громади, представники різних підприємств, установ, засобів масової інформації та громадськості. Серед останніх голова батьківського комітету дитячого садочка «Казка», якому болить за старі вікна у цьому закладі. Вислухавши активіста та юрисконсультку виконкому Інгу Нестеренко, яка обґрунтувала повернення мера в крісло, перейшли до роботи. Серед перших питань порядку денного – фінансовий блок, у якому, зокрема, були зміни до бюджету.
Три розділи внесення змін в бюджет, розподіл резерву, вільного залишку і внутрішній перерозподіл. По резерву пропонується до розподілу дванадцять мільйонів п'ятсот тридцять три тисячі дев'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень.
Відповідно до рішення депутатів, дванадцять з половиною мільйонів направлять на підтримку міської багатопрофільної лікарні, матеріальну допомогу для онкохворих, покриття тарифно-фінансових втрат з вивезення побутових відходів для житлово-експлуатаційного об'єднання, улаштування пандуса по Європейській один на прохання мешканки міста, що має інвалідність. дев'ять з половиною мільйонів підуть ка пе те ве ка ге на підготовку до опалювального сезону. Цьому підприємству також треба буде освоїти кошти субвенції з державного бюджету.
Дякуючи нашому заступнику першому Миколі Васильовичу економіки, які відпрацювали на відмінно, з'їздили в команд- в командировку до Львова і привезли нам грант на тридцять шість, да? А, двадцять сім мільйонів.
двадцять сім дев'ятсот, майже двадцять вісім мільйонів.
Да.
Перший транш цього гранту склав шістнадцять мільйонів шістсот тисяч, і керівництво міста розраховує, що отримають й решту грошей. Без підтримки не залишаються Збройні сили України. На зе ес у направлять кошти перехідного залишку, а це два мільйони гривень, та внутрішнього перерозподілу.
На військові частини внутрішнім перерозподілом додатково направляється шість мільйонів сто одна тисяча, це п'ять військових частин. три мільйона коштів, які ви резервували на минулій сесії, також направляється на військову частину.
Наступним рішенням обранці громади надали звання почесного громадянина Южноукраїнської міської територіальної громади ще одному нашому герою. Посмертно його отримав Поживідько Віталій Вікторович. Програму реформування та організації харчування в закладах освіти затвердили на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі тридцятий роки. А от питання щодо внесення змін до програми капітального будівництва розуміння у депутатського корпусу не знайшло. На думку більшої частини місцевих парламентарів, зміни вносяться хаотично, у місті відсутній чіткий план дій і немає результату роботи. Зокрема, дорікали вулицею Європейською, на відновлення якої витратили сорок один мільйон гривень. Проте разом зі снігом з дорожнього покриття зійшла розмітка, водіям муляють око подвійні знаки, в місцях, де встановлені зливи, проломлений асфальт.
Як ми сорок один мільйон втратили на вулицю Європейську, але зовсім у нас не закінчена робота, це раз. Чому кілометр дев'ятсот стоїть сорок один мільйон?
В зрівнянні з іншими містами це в два рази дорожче. І чому в кінці кінців ніхто не несе гарантійні та штрафні санкції за цю дорогу? Чому е, управління капітального будівництва розробляє такі договори, де немає жодної штрафної санкції? Плачуться аванси, і при цьому ніхто не несе за це відповідальність.
Не менш наболілим виявилося і питання, яке стосувалося будівлі старої дитячої поліклініки, що по бульвару Шкільному. Його узгодили з другої спроби та включили до переліку об'єктів малої приватизації з метою подальшого продажу.
Приватизувати об'єкт, зазначений у пункті один цього рішення, шляхом продажу його на аукціоні без умов. Стартова ціна чотири мільйони п'ятсот одинадцять шістсот сорок одна тисяча шістдесят сім копійок – це залишкова балансова вартість будівлі.
Те, що сьогодні протягом одинадцяти років там відбувається, він в такому стані, він не сьогодні таким став. Він так, в такому стані нам був переданий, тому що там дитячою поліклінікою було відрізано опалення, освітлення, тобто там зроблено було все для того, щоб там залишились одні стіни, там сьогодні залишились стіни на той час ще, і протягом одинадцяти років ці стіни, вони сьогодні цвітуть, гніють, і фактично через рік-два там просто буде свалка серед міста. От, там сьогодні сторожа і двірники мої, які працюють ці одинадцять років, да, які ми платимо заробітну плату, їх там скоро дійсно повбивають. Там щось потрібно робити.
Деяких депутатів бентежило те, що на аукціон будівлю планують виставити без умов щодо цільового призначення майбутнього нового об'єкта. Інша ж частина депутатського корпусу наполягала – продаж – це шанс для міста позбутися занедбаної споруди та, можливо, отримати нове житло.
Послухайте, е, дивіться, завтра е, теоретично там може бути нічний клуб або якийсь розвлекательний комплекс, і там жилі дома.
З приводу е, ночних клубів і так далі. Поруч знаходиться школа. Відповідно, по закону е, в радіусі там е, декількох сотень метрів чи сотні метрів заборонено будувати розважальні заклади там з продажем алкоголю. Це питання вже ми автоматично знімаємо.
Ви що, у нас, ну, у нас, ви знаєте, скільки коштує житло? От я общаюсь, ну, я кожен день маю проблеми з тимчасово переселеними особами. Я вам скажу, це біда у нас в місті, у нас житла немає.
Тож двадцяти двома голосами за дозвіл на продаж будівлі колишньої дитячої поліклініки депутати все ж таки дали. Проте відхилили проєкт, який мав дати старт улаштуванню компостної ями на території Костянтинівки. У такий спосіб староста селища планує боротися зі спалюванням листя та ще й отримувати прибуток від утворення органічних добрив. Ще одне рішення депутатів має розв'язати давню проблему Южноукраїнська з вивезенням сміття. Обранці громади одностайно дали дозвіл на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки під розміщення та обслуговування полігону твердих побутових відходів. Під нове сміттєзвалище віддадуть місце площею шість з половиною гектарів.
Наш полігон, який у нас є, скільки він гектарів?
Та,
Там е, два і вісім, щось таке.
Тобто це в два рази більше вона, да, з сміттєзвалища?
Так, так, так.
Микола Олександрович, там є, є можливість роз, е, розширятися. Ми були там, виїжджали з керуючим справами.
Питання щодо переліків земельних ділянок комунальної власності та умов їх продажу поки що затвердили без земель сільськогосподарського призначення. А взагалі-то цим рішенням депутати визначили площини, які місто може здавати в оренду та поповнювати міську скарбницю. Під завісу пленарного засідання обранці громади заслухали доповідь щодо протокольного доручення, яке стосувалося землі, а також обговорили два звернення до президента України та Верховної Ради, ініційовані фракцією «Європейська солідарність». Останні стосувалися захисту енергетичної інфраструктури та неприпустимості підвищення акцизів на пальне. Всього на сорок шостій сесії міської ради було опрацьовано сорок дев'ять питань порядку денного.